Друзі, вітаю вас у новому відео. Сьогодні воно у мене більше таке кулінарне, потрібно було багато приготувати їжі, тому ділюся, що готувала. Поставила спочатку відварювати цвітну капусту, а далі покажу, що з нею робила. А ще нам привезли матрац. Замовляла пружинний, тому ось нарешті його доставила. Вже сьогодні будемо спати на хорошому, надіюсь, матрасі. Ось такому рулончику його привозять, вакуумують. І потрібно його відкрити, подивлюся, як він буде розправлятися, цікаво. Мішель, ти провірила вже все? Той матрас чи ні? Отож, капуста відварилася, десь варила її приблизно хвилин десять, не більше, тому що вона розвариться, якщо буде довго варитися. Варила її ось такими суцвіттями ціленькими, а потім, коли оце дістала, я її розрізала навпіл. Далі я у тарілочку вибила декілька яєць, додала трішки молочка, сіль, перець, сушений чесничок. І ось буду обсмажувати. Спочатку опускаю у муку, а далі у яєчко і викладаю на сковорідку. На сковороду додала також олії перед цим. І буду обсмажувати з двох сторін до рум'яності. Дуже любимо ми таку капусту, дуже вона нам подобається. І швидко, і смачно. Взагалі люблю овочі їсти улітку. Після того, як капуста обсмажилася, я застилаю рушничок паперовий на тарілочку і буду викладати на нього спочатку, щоб зайва олія зійшла з капусти, щоб не було занадто жирно. І буду так обсмажувати усю капусту, поки не закінчиться.
Time went by and it was her and I. She promised me to never leave my side, but she left me here alone. I know it's dumb, I still check my phone, 'cause I can't move on. Whoa. Why did she go? Whoa. Was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one? Whoa.
І поки капусточка у мене смажиться, я не буду витрачати зайвий час, а буду паралельно готувати ще начинку для млинців. Нарізаю ось таким дрібнесеньким кубиком курочку. Перед цим це філе я промила гарненько, обов'язково нарізаю на полосочки і таким дрібним кубиком нарізаю, буду його обсмажувати. Млинці я приготувала завчасно з вечора, замотала їх у плівку для того, щоб вони не висохли, і поставила у холодильник. У мене немає якогось спеціального рецепту для млинців, я завжди готую їх на око. Все абсолютно додаю, немає у мене якогось такого спеціального рецепту, у мене завжди все виходить і ніколи в мене не буває, що перший млинець не виходить.
Отож, нарізаю м'яско і далі ще буду нарізати цибульку дрібнесенькими кубиками. Також знайшла у холодильнику ще декілька грибочків, які потрібно було також використати, тому вирішила ось так змішати разом із м'яском, тому буду ще нарізати грибочки.
Whoa. Why did she go?
Показую, посмажила вже цвітну капусту, ось така кількість у мене вийшла, і буду приступати до смаження відбивних. Відбивні у мене були в морозильній камері, це в мене заготовки такі були. Я їх відбила, просто м'яско куряче, і посолила, поперчила, і відправила в морозильну камеру, воно там замерзло, я потім склала у пакетик, і так воно в мене зберігалося. І ось зараз вони мені потрібні були, тому я їх розморозила, просто дістала, вони відійшли. І обсмажу, як зазвичай, в мукичку, в яйце. І оскільки в мене ще залишалося яйце, то я вже нове не вибивала, ось в цьому самому клярі і обсмажувала, і якому обсмажувала цвітну капусту. Тому швиденько обсмажую відбивні і далі буду переходити до обсмажування начинки для млинців. Хто ще не знає, у мене працює лише одна комфора на плиті, тому приходиться ось так усе робити по черзі, не можу все зробити разом, і це дуже незручно, тому ось так витрачаю час, що роблю все по черзі.
Whoa. Just tell me, why did she go?
Закінчила смажити відбивні і знову додаю на сковороду олію, відправляю туди м'яско куряче, яке нарізала на млинці, і буду його обсмажувати просто до готовності, не до золотистості, так, щоб воно приготувалося з усіх сторін. Поки в мене тут м'яско смажиться, покажу вам. Чоловік має приїхати на півдня буквально, тут буде поблизу. Я ж не можу, щоб йому щось їсти з собою не дати. Хоча він каже, щоб я не стояла на кухні, але я, не, я так не можу. Мені хочеться, щоб йому щось дати, щоб на пару днів хоч мав що поїсти. Дивіться, борщ зелений в банки закрутила. Получається, зварила борщ, і поки він, це тільки виключила, як кипів, вже зварився, і одразу в банки, і закручую ось такою кришкою, і воно, виходить, як консервація. Це то звичайна кришка, така пластикова, то він раніше з'їсть, а це можна і довше постояти. І відправила, і відправила в холодильник одразу, і воно вже холодне. Ось, зараз назад поставлю в холодильник, і він забере з собою.
Отож, у мене вже приготувалося м'яско з усіх сторін, я його так помішала, воно вже готове. І додаю сюди цибульку. Також не буду її обсмажити до рум'яності, просто так трішечки протушкую і додаю сюди ж грибочки. Гарненько все перемішую і залишаю тушкуватися десь на хвилин п'ять-сім, можливо. Цього буде досить, щоб грибочки також приготувалися. Додаю спеції обов'язково, це у мене завжди сіль, перець, сушений часничок і також ще додала трішки куркуми. Дуже мені подобається куркуму додавати, вона і колір додає, і вона взагалі корисна. І після цього перемішую і додаю вершки. У мене вершки були дванадцять відсотків, додала десь приблизно мілілітрів, можливо, тридцять. Я на око додавала так декілька столових ложок, для того, щоб курочка була сочніша, так набагато смачніші млинці, коли начинка така соковита, тому люблю дуже їх сюди додавати. І тушкуємо ще одну хвилинку, виключаємо.
Дивіться, друзі, якщо залишається тісто, десь коли робили вареники чи пельмені, то його можна заморозити. Я ось так залишала по, по кусочку, у мене не було чим доліплювати. І ось в мене три шматочка було, я зараз достала, розморозила їх, вони вже розморозилися. Зараз змішаю їх між собою, і ось в мене вже є гарний шматочок тіста, щоб заліпити варенички з картоплею. Картоплю вчора відварювала, на вечерю їли, а ось залишилося і будуть варенички.
Спочатку беру ось так всі ці три шматочки до кучі і ось так замішую, як тісто, звичайно, для того, щоб воно з'єдналося між собою, всі ці кусочки, і стало таким одним повноцінним шматком. Відрізаю частинку, замотую у плівку для того, щоб воно не засихало, а з іншим шматочком буду працювати. Беру, спочатку роблю ось таку ковбаску, далі нарізаю на порційні такі невеличкі шматочки і буду їх розкачувати, тому що так мені легше робити вареники.
Я вже колись давно показувала відео, але в мене багато нових глядачів, покажу. Ось на таку формочку я ліплю вареники, дуже зручно, тільки ось ця сама незручна зовсім. Вона не роз... Я вже пробувала і рідше тісто робити, і густе, і воно не розкатує його. Треба розкачувати ось цією штукою. Але дуже швидко і зручно ось на цю заліплювати. Сюди розкачане тістечко ложите і ось так картоплю і за... зажимайте. І виходить вареничок дуже красивий і дуже швидко. Я бачила окремо ці штуки продаються, їх краще, напевно, купити окремо. Не знаю, як окремо вона чи так само гарно працює якось тут разом з цією. Так працює дуже класно. Цією я взагалі не користуюсь.
Ну і одразу беру всі шматочки, розкачую всі до одної такої кучки, а тоді саме цікавий такий процес починається, кладу сюди на цю формочку і ось так защіплюю. І дуже швидко, дуже легко виходить, бо я не люблю витрачати час дуже довго на щось таке, що можна зробити швидше. Тому люблю мати якісь вдома допоміжні такі гаджети для кухні. І не лише для кухні, а взагалі для всього дому.
You are, you are, you are, you are the solution. You are the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution. You are the solution.
Ну і як ви вже могли зрозуміти з усього, що готую я так більше їжі, тому що приїжджав чоловік буквально на півдня, він був поблизу, він працює у мене далекобійником, тому дуже рідко буває удома. Я надіюсь, що скоро це трішки зміниться, але на даний момент ось так. Тому був поблизу, позвонив, сказав, що буде, і, звичайно, я зраділа, нехай хоч півдня, але ми побачимося. І, звичайно, мені захотілося йому приготувати щось з собою, щоб він мав хоч на декілька днів щось їсти, щоб не стояв, не готував, тому що це важка робота. Постійно їдеш в дорозі і їсти готуєш також біля машини. Важка ця праця, тому хочеться якось трішечки йому її полегшити, хоча б на деякі, на декілька днів. А це я знімаю, їхала за ним якраз там двадцять два кілометри від дому він зупинявся на машині, то їздила його туди забирати, забрала його додому на цих півдня. І ось трішечки вирішила вам познімати дорогу, показати, поділитися. Була така похмура погода, часом навіть ішов трішки дощик, але тим не менш у погоди, як то кажуть, немає поганої погоди, тому все-таки вирішила поділитися цими кадрами із вами.
You only call me on the weekends when you're out and about. Only chasing highs, you need me. He brings me flowers on a Tuesday. He gives me good love and something that I never thought existed. I know what I need, ain't gonna lie. I know what I want, speaking my mind now. A queen needs a king to be by her side.
Повернулися ми вже додому, і я стала готувати обід. Хотіла нагодувати чимось смачненьким, тому поставила відварювати чотири крильця курячих, і вони закипіли в мене вже, поварилися хвилин десять. Я додала туди, ось тут показувала морква ціленька, цибуля, горошок, перцю і лаврове листя. Також посолила і закрила, щоб вона варилася зі спеціями. До готовності. Це буде у мене бульйон до пельменів. Пельмені у мене є заморожені в морозильній камері, також із заготовок. У мене багато що із заготовок є в морозильній камері, тому дуже зручно. І ось поки в мене бульйон вариться, я вирішила закрутити млинці з цією начинкою, що я готувала. Бульйон поварився десь півгодини. Я додаю туди ось так цілою петрушечку, і ми ще любимо потім окремо кожну тарілочку додавати нарізану зелень. І далі закручую млинці, аж поки в мене не закінчиться вся начинка. Вийшло у мене так багатенько млинців, тому на пару раз буде поїсти. Ну і якраз так повезло, що в цей день мені кур'єр привіз матрас. І це було дуже добре, що чоловік якраз приїхав вчасно, так сказати, що ми вже не сином несли цей матрас, а він його розбирає, приніс. Він був вакуумований, тому такий тонкий. Цей пакет ми розірвали, і він одразу почав ось так роздуватися, можна сказати. Я вже говорила, що він пружинний, але тим не менш якось його так скручують плотненько, з таким валиком. Ось так розправляю його, і йому потрібно постояти як мінімум дванадцять годин, хоча ми йому стільки не дали постояти, але все одно він дуже добре розправився до вечора. Ну і, звісно, ми такі голодні були, що я й забула зняти <laughs> пельмені, коли поставила на стіл, тому зняла вже, коли я вже все з'їла, і зняла також десерт. Такий смачний кавунчик у нас був, соковитий, дуже червоний і дуже смачнющий.
Покажу вам, що я сьогодні придбала. Ось такий чудовий набір. Дуже гарний. Купила і дуже його хотіла. Кілька днів про нього думала, відколи ходила в магазин Home and You. Тому пішла і купила, щоб не думати. Він йшов у наборі, цей набор йшов без ложечок. Я прийшла на касу, питаюся, він що, продається без ложечок? Вони кажуть, так. Я кажу, дуже шкода. Вони кажуть, то ми вам подаруємо. І подарували мені ще ось дві ложечки сюди. Взагалі, мені здається, вони повинні тут бути, тому що тут же ж є для них такі виямки. А може ні. Може я помиляюсь. Ну, отже, ось так. Дві ось таких, що відкриваються ось так, баночки, дві ось таких круглих. З такою силікованою тут підложечкою, щоб плотненько закривалися.
Ось, і підставочка ось така хороша. Коштував він раніше цей набор сто сорок шість злотих. Але так як в них зараз розпродажа, тому я взяла його за сімдесят два, здається. До речі, на Аліекспресі дивилася, такі набори коштують по двісті з чимось злотих. Чомусь дуже вони там дорогі, можливо, із-за того, що кераміка і дуже дорого їх пересилати. Так, і ще взяла ось такий дуже красивий декор. Так він мені сподобався, дуже гарна така дерев'яна підставочка. І цей шарик, він скляний. І ось тут всередині сухоцвіти. Так, дуже красиво виглядає. І не знаю, ще куди. Взагалі планувала у ванну кімнату поставити, але, можливо, десь використати на кухні. Тепер в мене такі баночки, і воно так, мабуть, буде підходити. Ну, подумаю, що куди можна поставити.
А зараз готую собі чай з м'ятки. Дуже люблю такий чай перед сном пити. Буває, що і вдень п'ю, але частіше всього ввечері, коли вже потрібно лягати спати, ще є там час до сну, я люблю посидіти, попити чай у тишині, подивитися щось в телефоні або почитати щось. Дуже мені подобається і по смаку він, звичайно, зловживати таким чаєм не можна, але через вечір, через два стараюся його пити, тому що він подобається мені як заспокійливий ефект і гарний тоді міцний сон. Вам також бажаю приємного, гарного, спокійного дня і дякую, що додивилися це відео до кінця. Чекаю вас у коментарях. Па-па!
Took the seat next to mine like you've been there before. I'm befriended and an elusive I could never.